11 та 12 січня я робила таро-прогноз, чи вистоїть Соледар. І, на жаль, я попереджала, що в Соледарі важка ситуація, українські військові можуть відступати. Сьогодні, 24 січня, я перевірила карту Deep State і, на жаль, Соледар вже значиться як окупована територія. Не під таро-прогнозі від 12 січня я говорила, що Соледар стане пасткою для окупантів. І наразі цей прогноз підтвердився. Зокрема, 21 січня в ефірі програми «Час онлайн» на П'ятому каналі Тарас Березовець, політолог, журналіст, офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна, зазначив про те, що окупанти нині контролюють частину Соледара, у цьому місці навколо них замкнулася пастка. І він також сказав, що Залужний майстер пасток. Соледар став кам'яним котлом для русні.
Наш головнокомандувач Залужний дуже добре вміє організовувати пастки для росіян. От, пастки, куди їх заманюють, і ситуація в Соледарі, вона якраз таки нагадує сама по собі пастку.
Це буде із нашими військовими. Вони тимчасово відступлять для того, щоб знову наступати і бити орків. Але треба зберегти людей, для цього треба відлюдник, паж, вибачте, дурень і вісьмірка кубків. На жаль, відступати будуть. Але давайте подивимось, чи вигідний буде для України цей відступ, чи являється це якимось хитрим ходом, і чи буде це, дивіться, паж мечів. Це вже показує, що, дивіться, паж мечів, він такий пакосник, він дуже хитрий, він нічого просто так не робить. Паж мечів, четвірка жезлів, король жезлів. Четвірка жезлів – це <coughs> наша земля, нерухомість. Король пентаклів також вказує на нашу землю. Ось будуть якісь хитрі ходи. Відступ. Це пастка для росіян. Відступ із Соледара. Чи зможуть росіяни там щось поїміть? Ну, дивіться, все одно, бачите, мир, світ випав. Це до завершення. Наші відійдуть для того, щоб по справедливості, ось колесо фортуни, для того, щоб повернути це місто і там покласти багато орків. Я впевнена, дивіться, лицар пентаклів, ой, чаш. Я так рознервувалася, що аж путаю карти. Але я все трактую вірно. В мене в голові не слова, а образи. І я думаю, ця смерть мені приснилася карта не так просто. Мені часто даються в сні підсказки саме картами, тому що я так розумію, що я працюю багато з таро, і ці образи в мене вже працюють як підказки і в житті.
Так, пастка для росіян. Чи буде наш відступ для росіян пасткою? Дивимось. Дивимося. Соледар. Соледар. Мій розклад ніяк не допоможе оркам, тому що я не називаю сроків, я не буду трактувати, якщо я щось побачу. Так, трійка пентаклів, робота, лицар пентаклів, паж кубків. Дивіться, сімірка, я ж казала, хитрий хід. Військові і трійка мечів. Яке у нас було питання? Чи буде відступ наших ЗСУ пасткою для росіян? Ану, дивимося, що у нас випало. Дивіться, повішений жертва. Дев'ятка жезлів, відстояти свою територію, єрофант, мудре рішення. По помірності потягнемо час для того, щоб перемогти. А давайте тепер тут дивимося. Чи являлося це пасткою? Дивіться, сімка мечів. Це хитрий хід. Це нестандартне рішення. Це лазунчик, який знає, як зробити. Бачите, він не вкрав всі 7 мечів, він вкрав тільки 5, тому що, якби він взяв 7, то це була б занадто велика ноша, і його могли б схопити. А так, він зробив це, і втіхаря він піде. Це реально це для росіян пастка, яка закінчиться для них дуже-дуже плачевно. Буде багато людських втрат у росіян. Вагнерівці там поплатяться за всіх, кого тільки можна. Там будуть великі накриття, великі смерті. Там російські воєнкори будуть просто... Ой, якби я могла це не на YouTube викладати, я б вам сказала по-іншому. Вони будуть просто за голову хвататися, скільки там буде втрат. І наші працюють. Так що пастка для росіян, як вони хотіли зробити пастку для наших військ у Херсоні, але ж отримають тепер те, що отримають. Так, мені дуже подобається для росіян пастка. 7 мечів, трійка мечів, лицар мечів.
В ефірі програми «Час онлайн» Тарас Березовець також зазначив, що в районі Соледара і Бахмута стоїть більш ніж достатньо українських військ і техніки, щоб зупинити будь-який російський наступ. Але українське командування береже життя своїх солдатів та офіцерів. Згадайте, я про це також говорила в таро-прогнозі.
Далі Тарас Березовець зазначає, були здійснені тактичні відступи, не так, як це роблять росіяни, панічно тікаючи, а організовано, як це було під Сєвєродонецьком і Лисичанськом. Розумієте, армія визначається не тільки тим, як вона наступає, а й тим, наскільки організовано вона може організувати відступ. Відступ тактичний можливий, але тільки з метою збереження життів наших воїнів і для того, щоб організувати успішні наступи в інших місцях, пояснив військовослужбовець. Тарас Березовець також зауважив, що так головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний організував для загарбників пастку в Соледарі. Сподіваємось, що наші військові повернуться в Соледар, візьмуть знову і повернуть його під український прапор. Я говорила, коли це може бути, але карти Таро не календар. Якщо вам цікаво, дивіться повний розклад на каналі. Я також додам посилання в описі до цього відео, щоб хто не бачив це відео, могли подивитися повний розклад. Дякую за увагу. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, вподобайку, а також дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. До нових зустрічей!